Чому важливо не відкладати ваш візит до проктолога? Власне, саме перше, про що потрібно пам'ятати, це онкопатологія. Будь-яку онкопатологію можна випадково виявити під час обстеження і, відповідно, побачити її на ранній стадії, коли вона тільки формується, маленький якийсь наріст на слизовій кишки. Всі ці речі можна вчасно забрати, поки воно не переродиться в щось гірше. Тому про це потрібно пам'ятати. Онкопатологія зараз помолодшала. Якщо раніше була норма, що після 35 років потрібно раз на рік проходити обстеження, то зараз і таке буває, що і в 25 є аналогічні проблеми. Тому номер один все-таки це буде онкопатологія. Ну і зрештою, якщо у вас є болюча гулька, необхідно відразу звернутися до проктолога, або болюча гулька плюс підвищена температура, або кров'янисті виділення, або слиз з прожилками крові. Пам'ятайте, це ті речі, які повинні вас насторожити і в першу чергу думати про візит до проктолога. Якщо вам страшно звернутися до проктолога в клініку, ви завжди можете в нас замовити сервіс, дзвінок до асистента лікаря, поспілкуватися з ним і, можливо, спробувати вирішити вашу проблему віддалено.
Маєте питання? Пишіть у коментарях, і ми обов'язково розглянемо їх у наступних відео.